Знову, бляха, букву трошки погубили, літеру забули. Ну нічого. І головне, це все замічає моя дружина. Вона завжди, блядь, ніхто, три-чотири людини, скільки хочеш. Не замічає, ну а вона замічає. Ух, і воняє цей пінопласт, я вам скажу. О, підгорає трошки, ну нічого. Будемо пробувати. Так, склали. Що треба було зробити? Відпаяли кабель живлення, розпаяли ці букви сусідні. В оцю букву, не знаю, може, силікон зараз на всякий випадок також зніму. Тому що фреза, от можна побачити, як вона з крайньої точки нульової йшла сюди, і вона заглублюється поступово. Тут буде так само, пінопласт хер з ним, але щоб нічого ніде не заділо на обратній траєкторії. Зняли, розпаяли, та й все. Ну, цю не я розпаював, не знаю зачем. Ну, коротше. Подивимось. Або пан, або пропав. Або пиздець, або хоч пизда. А насадочку то треба було підняти. Ну, подивимось. Все окей. Дякую жінці за те, що має такий соколиний погляд і помічає. А так би поляк нив. <laughs> А так все нормально, виправимо. Реально, блін, а раніше прийшлось би все переробляти, а зараз придумав поставити пінопласт і нормально.